Це ветеранська організація, заснована ветеранами АТО, які і зараз стоять на захисті нашої країни, зокрема під Бахмутом. Це відео і стало основою для сьогоднішнього мого випуску. Посиланням на його повну версію, а також на другу частину, розміщено в описі під цим моїм відео у джерелах інформації. А зараз до вашої уваги, друзі, фрагмент ролика Сергія Антонова.
Справа в тому, що ми ще на початку січня дві тисячі двадцять другого вже розуміли, що російські війська підуть в наступ повномасштабний, і а, ветерани, в тому числі з нашої організації «Невідомий патріот», а, навіть чітко розуміли, якими шляхами, що це буде з Білорусі, і навіть а, мали свої плани, як би укріпити не тільки Київ, а передмістя, щоб захистити і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і навіть Бородянку, щоб ми зараз знаходились не тут, не між Гостомелем і Києвом, а на північ і навіть північніше, ніж Бородянка. Ми організували список наших пропозицій до депутатів, в тому числі з Бородянки, що нам необхідно зробити, і прийшли до них на сесію. Нас не пропустили, пропустили мене тільки, і подивіться, будь ласка, що там відбувалося. Шановні депутати, от просто поки не почали, хотілося б звернути увагу на те, що там відбувається зараз внизу.
Комісії. Що, що? Проект рішення спочатку. Зачитай.
А, зібрались ветерани. А, оскільки ми всі знаємо, да, що зараз є реальна а, можливість російської агресії повномасштабної.
Проект рішення в конце.
А, послухайте, будь ласка, є, є от дійсно агресія, це і нашими спецслужбами підтверджується, і спецслужбами західними наших партнерів.
Ну, рішення це вже ж потім. Проект. Це проект. Зачитай як проект. А, що я зараз роблю?
Є реальний ризик, і ветерани хотіли прийти і зробити пропозицію.
Читаєш проект, який виноситься на розгляд.
Мені здається, що зараз актуально вислухати, тобто люди прийшли, які захищали цю країну, щоб тут ви спокійно могли збиратися, вирішувати свої питання.
А.
Ми висловимо нашу позицію, наше прохання до вас і займайтесь далі з вашими питаннями, які будуть неактуальні, якщо Росія сюди не прийде. Будь ласка, я вас прошу. Послухайте, послухайте, ваші голосування будуть до одного місця, коли, коли буде вторгнення.
Ви порушуєте. Розпочинаємо роботу чи що проект? Розпочинаємо е, комісії.
Я вам нагадаю, можливо, хтось, хтось, ну, дайте я закінчу мою, свою пропозицію, далі, звісно, вирішуйте самі, але я вам наголошую, що коли буде вторгнення, воно буде в тому числі і з Білорусі.
Так, що е, я хотіла б е, ознайомитись з проектом рішення, яке виноситься, е, проект рішення, який був е, оприлюднений згідно чинного законодавства.
Якщо ви думаєте, що по Дніпру буде там е, якось затримається, ви встигнете втекти, ні.
І зачитуєш його, цей проект рішення.
Зараз люди, які готові воювати, які вже воювали, хочуть прийти і висловити те, що нам зараз необхідно.
А потім е, я візьму відповіді е, заступнику голови постійної комісії з питань роботи Духовській.
Є дійсно загроза. І ми просимо, ветеранське братство просить вислухати
І вона їй там
Слухайте, ну див- дивіться, які півгодини. Що зараз важливіше?
для зачитання рекомендацій.
Війна цілком ймовірна чи ні? Шановні депутати, от, будь ласка, підніміть руку, хто хотів би послухати ветеранів. Невже тільки одна людина? Невже тільки одна людина, кого хвилює? Кого хвилює зараз війна? Тому що російські війська тут будуть.
Тож, як ви могли зрозуміти, нас так і не вислухали. Хоча ми хотіли запропонувати і підготовку місцевих чоловіків до війни, тобто у нас є досвідчені ветерани, які зараз і воюють. А ми хотіли і поговорити про те, як в разі чого в перший же день евакуювати жінок, дітей, чого не було зроблено нормально і тому стільки людей постраждало. Хотіли зробити запит на будівництво певних оборонних архітектурних споруджень. І, на жаль, ми нічого так і не домоглися. І тому, шановні чи вже не шановні депутати від Бородянки, я думаю, що вам має бути соромно. І якщо у вас є хоча б якась мораль, то після нашої перемоги, а вона обов'язково буде, ви б мали би всі просто скласти мандати, окрім одного депутата, лише один депутат, який погодився нас вислухати. Теж, до речі, стосується і Бучі, Гостомеля. Ми не приходили прямо на сесію, але ми зверталися до місцевих депутатів, ми теж намагалися пояснити, що скоро війна, і давайте готувати міста до війни. Ніхто не вірив нам, як і в Бородянці. Всі абсолютно казали, що та не буде повномасштабної війни, а якщо буде, то з Білорусі вони не підуть. Ну, результат ви бачите.
Так, результати побачили і не лише українці, а й увесь світ. Бородянка знаходиться за п'ятдесят кілометрів від столиці і через неї пролягав основний шлях наступу окупантів на Київ з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме через Бородянку пролітали гвинтокрили в бік Гостомеля, де точилися запеклі бої. Ворожа авіація в той час і по Бородянці здійснила найбільш нищівні удари. Було скинуто дев'ять авіабомб. Через Бородянку йшли колони ворожої техніки з боку Чорнобиля, які знищували все на своєму шляху. Загалом орками було зруйновано вісімдесят відсотків селища, а скільки фактично знищено його жителів, достеменно невідомо. Станом ще на шосте травня дві тисячі двадцять другого року, за даними місцевої поліції, в похованнях, які виявили після окупації, знайшли більше трьохсот тіл, з яких понад вісімдесят відсотків з ознаками насильницької смерті. У багатьох були зв'язані руки або перерізане горло. Серед убитих у Бородянці найбільше молодих хлопців, застрелених у голову. Крім того, більше сорока тіл було виявлено і під завалами зруйнованих будинків.
Що скільки погибло людей, дітей.
Просто, розумієте, одне діло, коли це всі бачать по телебаченню. Ну ніхто якби приїхав, подивився, скільки тут трупів, скільки тут людей, просто нема в живих уже, просто ніхто їх не верне.
Багато людей також померли через відсутність своєчасної медичної допомоги. Близько сімдесяти осіб вважаються зниклими безвісти. І це далеко не вся статистика. Вбитих жителів продовжували знаходити навіть через рік. Відомо, що з тих населених пунктів Київщини, котрі побували під рашистською окупацією, саме Бородянка найбільше постраждала. Та для того, щоб не допустити такого жахіття і зберегти життя людей, попередивши їх та завчасно евакуювавши, депутатський корпус Бородянки на чолі з головою жодних заходів не зробили. Жодного сповіщення жителям не прозвучало від них. І це при тому, що зв'язок та інтернет були в селищі ще до п'ятого березня. Перші блокпости у Бородянці з'явилися аж на третій день повномасштабної війни. І не при в'їзді, а в центрі селища. У відділенні поліції залишилась половина персоналу, яка стала на захист селища разом з бійцями територіальної оборони, а інша втекла. Коли окупанти зайняли позиції в самому селищі, жителям стало зрозуміло, що і їх голова давно вже накивав п'ятами. Він сформував так званий штаб Бородянської селищної ради в селі Загальці, що знаходиться за десять кілометрів. У найважчі часи мешканці Бородянки були полишені сам на сам зі страшною бідою – втратами, зруйнованим житлом, відчаєм, болем, страхом і смертю. Зате у очільника О Т Г Бородянки все склалося нормально. Його техніка і будинки вціліли, що дивує жителів, бо вони розташовані саме на шляху слідування ворожих танків і машин. Так описує ті події журналістка Оксана Пархомчук у бойовій газеті Героїчної нації «Україна молода». То хто ж та місцева влада, яка керувала Бородянкою і якій довірили свій захист його виборці? В грудні дві тисячі двадцятого року жителі Бородянської громади обрали собі раду, до якої входять двадцять шість депутатів. З них п'ять від партії «За майбутнє» Коломойського, п'ять проросійської політичної партії «Наш край», створеної переважно з вихідців партії регіонів, чотири від Європейської солідарності, три від О П З Ж, три від «Слуг народу», три від «Нових облич» і три від «Батьківщини». Тобто біля вісімдесяти відсотків депутатів Бородянської селищної ради обрано від партій, які фактично працюють не на інтереси України. Очолює депутатську групу, виконуючи обов'язки голови територіальної громади Бородянки Георгій Єрко, який фактично керував Бородянкою ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
А хто ж він такий? Я впевнена, що жителям Бородянки набагато більше про нього відомо, а я користуюся лише інформацією з доступних джерел в інтернеті. І так, Георгій Єрко, екс-регіонал, член партії «За майбутнє», має вірного друга і постійного могутнього покровителя, також екс-регіонала та екс-народного депутата Верховній Раді сьомого скликання Ярослава Москаленка, якого вважають людиною ОПЗЖиста Юрія Бойка. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Москаленко голосував за диктаторські закони Януковича. Він є фігурантом шести антикорупційних розслідувань, у тому числі по передачі резиденції Межигір'я в руки екс-президенту Януковичу, з приводу чого активісти Вишгороду зверталися до Генеральної прокуратури України. У дві тисячі двадцятому році Ярослав Москаленко обраний до Київської обласної ради від партії «За майбутнє» і очолює дану фракцію в обласній раді. Коли Москаленко перебував у парламенті Верховної Ради, його помічницею і довіреною особою на виборах дві тисячі дванадцятого року була дочка очільника Бородянки Галина Єрко. Зараз вона також є депутаткою Київської обласної ради. Георгій Єрко має сімейний бізнес, який у засобах масової інформації пов'язують з дерибаном бюджетних коштів на дорожніх тендерах. Сімейну компанію «Агрошляхбудсервіс» нині очолює його син Роман та дружина Ніна, але голова сімейства фактично повністю її контролює. І ось такий проросійський політик на чолі з переважною більшістю проросійських депутатів очолював Бородянську територіальну громаду перед і під час повномасштабної війни та окупації. І до цього часу також очолює. Тепер зрозуміло, чому вони ще за місяць до повномасштабного вторгнення не хотіли вислухати попередження військових і не пустили їх на засідання. Я вже не говорю про московського попа у Бородянці, який під час окупації активно співпрацював із загарбниками, годував їх, розмістив їхню військову техніку на своїй фермі, надавав інформацію про українців, а в підвалі його церкви утримували волонтерів, за що в липні дві тисячі двадцять другого року він отримав подяку від очільника У Пе Це Ем Пе Онуфрія.
Цим священником є настоятель храму архістратига Божого Михаїла Української православної церкви Московського патріархату отець Віктор Талько. Він не виїжджав з Бородянки, коли зайшла російська армія. Він їх прекрасно зустрів, прийняв, у них був штаб у нас у садіку, вони їх кормили, змогли чим забезпечували. В принципі, те, до чого він готовив понад п'ятнадцять років. Його проповіді були спрямовані на те, що ми, як Україна, такої як держави немає. Для того, щоб підготовитися для зустрічі російського війська, яке мав прийти, яке він казав в своєму інтерв'ю, яке давав російському каналі, ще в дві тисячі шістнадцятому, потім його поправили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була Революція Гідності.
Я вам скажу так, если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
За А? Потому что в шестнадцатом году надо было поддержать Януковича, а не Януковича, то есть в четырнадцатом.
Але, як не дивно, цей піп-колаборант, який допомагав окупантам викрасти і взяти в полон мирне населення, і досі спокійно живе і править службу в Бородянці. Після звільнення селища з-під окупації рашистів, його очільник Георгій Єрко зі своєю родиною щасливою повернулися додому. Але їхнє повернення не полегшило, а ще більше ускладнило життєзабезпечення громади. Почалися проблеми з гуманітарною допомогою, а хтось проник в архів, у якому зберігалися документи на право власності на житло та земельні ділянки колишнього Бородянського району, про що зафіксовано в Головному управлінні Нацполіції, Бородянському представництві Генеральної прокуратури і відкрито кримінальне провадження. Влада, котра полишила своїх мешканців у найтяжчі часи, в даний час ігнорує думку громади щодо вирішення проблем зруйнованих будинків та житла людей. Місцева рада депутатів рішення приймають на свій власний розсуд всупереч чинному законодавству. Попри обмеження та заборони в період дії воєнного стану, вони з комунальної власності у приватну передають земельні ділянки, з невідомих причин і без пояснень примусово розривають договори оренди з підприємствами-платниками податків до місцевого бюджету, а державні кошти, що надходять як субвенції і дотації, освоюються без прозорих процедур. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на масовому зібранні громада Бородянки висловлювала недовіру виконуючого обов'язки голови Георгію Єрку і направляла звернення до керівництва Офісу президента та Київської обласної військової адміністрації. Голову територіальної громади вимагали тоді усунути, закидаючи йому політичні конфлікти і розкрадання коштів. А ще брак гуманітарної допомоги та дій щодо відбудови зруйнованого рашистами селища. Питань на тому зібранні громади до місцевої влади було чимало, і одна з глобальних – те, що Георгій Єрко втік на початку війни, і як наслідок громада потерпає від назрілих соціальних проблем. Хоча в засобах масової інформації у своїх інтерв'ю Єрко навпаки вихваляється своїми великими заслугами у боротьбі з окупантами і допомозі жителям громади. Це так коротко про місцеве керівництво селища Бородянки і його роль у підготовці до повномасштабної війни. Але така ситуація